Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про такий проект, як Assisterr. Дуже класний топовий проект. Для мене це взагалі відкриття, тому що я слідкую за проектом ще коли в нього не було взагалі інвестицій. Я зайшов в Discord, почав брати активність. Зараз же у проекту є підтримка фондів, тобто є перший раунд інвестицій, це є pre-seed раунд на суму 1,7 мільйона доларів, що говорить про те, що в проект вже дійсно повірили, і проект дійсно має підтримку класних, крутих фондів з досить непоганою сумою, як на перший раунд інвестицій. Це говорить про те, що проект дійсно може стати крутим. Що ж зараз є з активностей в проекті? В проекті запускаються різного роду активності. Зараз проходить тестнет, дотепер була активність на Galxe. Я впевнений, що будуть запускати ще якісь активності. Так же само можна лутати ролі в Діскорді. Наприклад, за 20 level дається хороша роль, яка є лімітована, і зараз тільки обмежена кількість 500 людей може взяти цю роль, досягнувши 20-го левела в Діскорді і набиваючи переписки. Так же само можна брати участь у амбасадорській програмі наборів, яку час від часу відкривають і набирають амбасадорів, послів для того, щоб робити контент про проект і популяризувати проект, і давати інформацію про проект, давати інформацію про різноманітні активності і щоб збільшилося ком'юніті. Мені взагалі подобається політика проекту і команда, яка працює над проектом, адже плюс-мінус сам знайомий з людьми, які дійсно білдять цей проект, і маю хороше враження про це, тому я зараз роблю акцент на цей проект, сам є амбасадором. Не фінансова рекомендація, але рекомендую розібратися, самому вивчити ідею, що саме команда пропонує, і зрозуміти, наскільки перспективний є проект Assisterr. Я бачу великі перспективи цього проекту. Буду вас далі в наступному відео говорити про якісь новини, апдейти в цьому проекті. Всім па-па, до нових відео.